Laboratories.
I,
Yeah, we, we just we did it. We may did uh, our uh, test the soil there. So it's uh, so for you it's uh, true.
Through Ukrainian company that uh, sends samples to them.
It's like a nice picture about recommendation, about advice, what to do about.
Чи можете ви е, говорити щось по рекомендаціях лабораторії Рея Варда, як ви взагалі ди- дивитесь на ці зразки?
When I was studying under Doctor Albrecht,
Коли я по Альбрехту навчався, коли мене Альбрехт навчав,
I would ask him about other soil tests and so forth.
я запитував його про інші аналізи ґрунту, тому що Альбрехт розробив свій підхід до е, визначення елементів в ґрунті, який е, дав як рекомендації лабораторіям.
And he would tell me and everyone in the class,
Він мені і всім в класі говорив:
never try to recommend from someone else's soil test, because if you do, you will be wrong.
ніколи не пробуйте рекомендувати з протоколу, виходячи з протоколу аналізу ґрунту, який ви не знаєте, як проводився. Тому що ви будете завжди неправі.
And, and over the years, uh, there have been maybe two dozen times that I somebody would say, but we really need to know right now. Would you just guess and take a look and like it's your test? Twelve times I've been wrong.
дванадцять разів приблизно в мене в досвіді було, що фермер казав: ну догорить, мені треба зараз щось вносити. Скажіть, що? Давайте хоч прикинемо приблизно, так як ми тільки що. Каже, всі дванадцять разів я помилявся.
Even to the, even to the point of putting on the wrong materials.
Навіть до, а, доходило до того, що не ті добрива, не, не кальцій, наприклад, а магній давали. Це те, що я намагався розказати Олегу. Там межа, коли ви переходите від внесення вапна до внесення там маг- магнію, е, може бути зміщена на десять відсотків. Ви попадаєте в ці десять відсотків і ви робите гірше собі. Просто інші зовсім інструкції йдуть. І чого так? Я пояснюю це тільки іншими реагентами, іншими підходами. Катерина хотіла піти і е, дізнатися, як вони це роблять. Вона поспілкувалася з Нілом, але це запатентована, закрита інформація в Пері. Ми вже пробували це, вони не говорять. Тому це можна тільки вгадувати.
Truly, I am not against other soil testing labs,
Я не кажу, що всі інші лабораторії, я не проти них.
but the numbers on the test are not what counts.
А, окей.
The numbers on the test can be different from one to the other. It's what that number means when you stand out in that field. And with Doctor Albrecht, he had fifty years of experience with us saying, if you, we got another truck.
Угу.
He had fifty years of experience saying, if you have this number, this is what you should do. Now, when I see someone else's numbers, I don't know because their numbers are different.
Ага.
And I can give you an example.
Дивіться, це теж ще один такий цікавий. Просто спробуйте вдуматись.
Яким чином працював доктор Альбрехт? Він не закладав дослідження в лабораторії в університеті. Він виходив в поле, брав різні ситуації в одному полі і порівнював їх. І він знав, що цифра, яку він бачить на своєму протоколі аналізу ґрунту, приблизно означає ось таку ситуацію в полі. Тут в даному е, разі, коли ми говоримо про е, протоколи аналізу інших лабораторій, Ніл каже, я не можу, так як він, уявляти, розуміти, що ось ця цифра означає таку ситуацію в полі. Це воно може бути е, інша ситуація, прив'язана до цієї цифри.
Це про, про Варда, да?
Тобто цифри ну, про всі лабораторії. Цифри будуть просто інші до кожної ситуації в полі. А, до- а нас треба працювати над ситуацією, а не над цифрами.
Так кому ж тоді вірити? Вже
Та нікому не дай я.
Ні, тут питання не в тому.